Ну що, рибацюги, усім привіт! Нарешті я виїхав на річку Дніпро. Буду пробувати сьогодні відкритися по плотві. Сьогодні у нас вже 14 квітня. У мене клювання якраз. Іди сюди. Є щось невеличке. У нас вже 14 квітня. У нас в неділю були морози вночі мінус 3, вдень плюс 9. І це нарешті у нас зараз до нас дійшла справжня весна. А то було просто капець. Зараз день десь плюс 18 градусів. Ух, йомаю. І виїхав я нарешті спробувати відкритися по плотві. Ну, як бачите, в мене вже вийшло відкритися. У мене сьогодні дуже коротка сесія, виїхав буквально на пару годин половити плотву. Був я тут десь неділю назад. Дуже все було погано, отака во клювала і все. З палець, буквально з палець. Рівень води дуже малий. Можливо, того, що рівень дуже малий, чи ще чогось. Ну, в цьому році щось дуже слабо по плотві. Та й по всій рибі, мабуть, навіть на пслі зараз теж, як попадеш. Не дуже відзивається гарно. Бачите, ловлю я на кукурузку сьогодні з опаришем. На один фідер. Доставав я і другий фідер, воно так клює, що смисла нема. На два фідера ловить, я не встигатиму просто.
Друзі, по прикормці в мене буде ось така сипуха на плотву від компанії Бомба. Залишився у мене трохи опариш, старий вже, бачите, вже в коконі. Добавив я, висипаю десь 1/4 прикормки. Зараз залью водичкою та перемішаю. По насадкам у мене сьогодні буде такий звичайний опариш білий і кукурузку. Буду пробувати підсаджувати, як вона буде краще, на опариша чи на кукурузу. Ось така у мене вийшла фракція. Ось така ось прикормка. Зараз ще сюди, мабуть, кукурузу я добавлю. Відкриємо. Трішки кукурузки. Ловити сьогодні я буду на таку ось флет-кормушку. Скользяк 80 грам. І такий ось гачок від компанії Гюрза, 8 номер. Ліска у мене тут стоїть 0,18 на розрив на 4 кг 900 грам. Зараз спробую спершу так поцеплю я одного опариша, може двох. І ось так за кінчик кукурузку нацепимо з вами. Спробуємо спочатку ось так. Зараз у мене тут один гачок, зазвичай я ще тут зверху ще один тут ставлю такий отводик, і ще у мене тут один гачок буде. Зараз спробую на один, закинемо, спробую. Зазвичай тут таптушка, ну таптушка я не користуюся, просто руками так я забиваю флет. Та зараз будемо закидувати. Ось так. Ось є перше клювання.
Ось, друзі, є перша гарна плотвичка. З першого закиду. Бачите, друзі, це самець, бачите, такі пупиришки у нього. Скоро буде йти він на нерест. Такий весь шершавий. Друзі, ловив сьогодні я на фідер Кастмастер. Діаметр 3,90 з тестом до 150 грам. Катушка у мене сенсор фідер 5000. Клює, дивіться, як, друзі. Бачите? Тільки закину, поки розповідав вам, що як вже там рибка поцепилась. Будемо підсікати. Бачите, друзі, є невеличка, але є. Прокльовує, бачите. Не такий розмір, як хотілося б, але все ж таки хоч щось є.
Клює гарно, непогано і дуплетами попадається, але, на жаль, не такого розміру, якого б хотілося. Ну нічого, в таку погоду посидіти біля річки — це справжній кайф. Побачити перші клювання після зими, то це дуже здорово, я вважаю, так що. Є, друзі. Є так клювання. І сюди, рибка є. Ой, це невеличка. А клювала так, як будто там нормальна така плотвініха. Відпустимо, хай живе.
Дистанція невелика, кидаю десь приблизно метрів, може, 25-30. Недалеко. Ловлю я на опариша з кукурузи, нічого я не міняв. По два опариша і зверху кукурузка. Дуплетами попадається, блін. Гарно клює. І чітко в кліпсу. Є, друзі, непогана плотвичка, до речі. Б'ється так. Це, мабуть, саме більше на сьогодні буде. Зараз ще її дотягну. Або дуплетом просто б'є. Ну, ладно, не сама величка, середня така. Ой. Пойдет.
Іди ж ти сюди, да? Рибка. Підійшла. Зараза. На коня остання плотвичка. Будемо збиратися додому вже. Ну що, друзяки, ось така у нас вийшла рибалочка. Вода. Зараз важу, скільки тут. Ну, думаю, кілограм спіймали. Бачите, друзі, кіло 300. Ну, пускай 300 грам буде садок мокрий. Кілограм я спіймав плотвички. Так що ось таке у мене вийшло відкриття сезону 14 квітня. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайкосики та чекайте нові відео. Надію, що скоро я знову вийду на якусь рибалку, на карася або на коропа. Так що слідкуйте. Всім пока. Виїжджайте на риболовлю, поки гарна погода. <laughs> Все, до нових зустрічей, друзі.